Вітаю, 13 листопада, 994-й день невтомної боротьби українців з російським агресором. Ранок цього дня розпочався із повітряної тривоги. Ворог не припиняє терор мирного населення, тож ми маємо тут, у тилу, працювати, донатити та допомагати нашим військовим захищати країну від окупантів. Далі про головні події середи на Хмельниччині дивіться в інформаційному випуску новин на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте. Допомога бійцям. Міські владці закупили ще 15 квадрокоптерів.
Це квадрокоптери типу DJI Mavic 3T Thermal з тепловізією. Вони дозволяють працювати і вдень, і вночі, дозволяють працювати для різних потреб. Закупівля бюджетна, придбані вони коштом платників податків. Тож дякую кожному, хто сумлінно наповнює дохідну частину нашого міського бюджету і дає нам можливість постійно допомагати силам оборони. Загальна вартість 15 квадрокоптерів понад 2 мільйони 300 тисяч гривень. І зазначу, що це така чергова, чергова і чергова закупівля, і чергова і чергова передача. Бо якщо брати тільки сегмент БПЛА, це квадрокоптери, це гексакоптери, це БПЛА літачкового типу, то різної модифікації з дорожчого сегменту ми передали вже майже 580 одиниць.
Іпотерапія як метод реабілітації поранених. Днями правоохоронці, які проходять лікування та реабілітацію у відомчому шпиталі, завітали у гості до кінного клубу. Спілкування з кіньми допомагає досягти фізичної та психологічної гармонії, а верхова їзда розвиває координацію, покращує фізичну форму та допомагає лікувати різні захворювання.
Екскурсія була організована спільно з соціальною службою МВС по Хмельницькій області та психологами Головного управління Національної поліції Хмельницькій області. З пораненими проводимо багато заходів, стараємося, головне, хлопцям підняти їх емоційний дух і, як кажуть, головне, щоб наші хлопці посміхалися. Тому завдяки багатьом різним видам терапії, це і кінезтерапія, і арт-терапія, сьогодні ми хлопцям запропонували такий вид терапії, як іпотерапія, це спілкування людей з кіньми. І оце спілкування також є одним із видів лікування, лікуванням наших сердець і психіки хлопців.
Психологічна допомога. Війна залишає свій відбиток не лише на військових, які перебували на передовій та отримали травми, а й на простому населенні, адже постійний стрес не минає без наслідків. Втім, підтримати себе та вийти із кризових психологічних ситуацій допомагають фахівці.
За рік в закладі Проходило лікування 600-650. За 10 місяців вже цього року пройшло лікування 750 пацієнтів.
Аби усі пацієнти проходили лікування в комфортних умовах, в закладі зробили капітальний ремонт приміщень психоневрологічного відділення.
Цей ремонт, який ми сьогодні бачимо, він обійшовся в 3,5 мільйона. Це все кошти НСЗУ.
Відвідали оновлене психоневрологічне відділення, яке від сьогодні прийматиме пацієнтів керівники обласної ради. Пані Віолета відмітила синергію між працівниками закладу та потужну роботу над зміцненням матеріально-технічної бази.
Аби ті люди, які сьогодні тут отримують необхідну висококваліфіковану і вузькоспеціалізовану допомогу, зокрема в тому числі і та категорія людей, які сьогодні потребують надмірної уваги і піклування, перебували тут максимально в комфортних умовах і були усім забезпечені.
Крім комфортних умов, повного забезпечення медикаментами та повноцінного п'ятиразового харчування, для лікування пацієнтів активно використовують і сучасні методи. Так, завдяки співпраці з клінікою «Шаріте», що в Німеччині, цьогоріч заклад отримав 2 штуки спеціальних окулярів та 2 апарати для транскраніальної терапії.
За допомогою окулярів ми зможемо її пропрацювати, використовуючи методи психотерапії. Репроцесинг, тобто перебудовка події, перебудування на рівні нейронів відбувається, ба більше на рівні самого психічного сприйняття цієї події. Також є сценарій для цивільних.
Тож, попри обмежений фінансовий ресурс, в обласному закладі надається висококваліфікована спеціалізована стаціонарна та консультативна медична допомога особам з розладами психіки. Ба більше, працівники активно допомагають військовим та здійснюють волонтерську діяльність.
Щиро вам дякую за це надійне плече підтримки.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Захист української автентичності. До Міжнародного дня охорони нематеріальної культурної спадщини представники громад різних регіонів, в тому числі із прифронтових, приїхали сьогодні до Хмельницького на всеукраїнський симпозіум.
16 областей будуть представляти свої елементи нематеріальної культурної спадщини. Особливо ми дали перевагу для прифронтових зон і ті, які були в окупації, і, слава Богу, зараз вони вже на мирній території, відносно мирній території.
Обговорили питання культурної спадщини, зокрема і нематеріальної, адже кожен регіон має свою родзинку, яка притаманна лише йому. Це елементи єдині на весь світ.
Хмельниччина в розрізі усіх регіонів багата на ці здобутки, починаючи з одного з українських видів мистецтва, самчиківського розпису. І не забуваємо про шепетівські балади, ізяславські пісні. Якщо говоримо про нематеріальну спадщину, ще не можемо не згадати з Антонінської громади вареники з піском.
Дуже важливо згадати сьогодні і про вишивку, яка різниця, але прекрасна по-своєму з кожного регіону, з кожного куточку нашої області. Ну і, звичайно, зіньківська ковбаса та хліб, який має вагу 5-6 кілограмів.
Загалом нематеріальна культурна спадщина – це те, що нас оточує, це наше життя. Одні елементи можуть жити та передаватися з покоління в покоління, інші потребують додаткової охорони.
Нематеріальна спадщина, вона має подвійну ознаку. З одного боку, вона дуже сильно вразлива, вона вражає, тому що це люди, це їхнє життя, це оточуюче середовище. З іншого боку, це джерело стійкості, вона надає стійкості людині, вона допомагає вижити. Дуже багато спадщини пов'язане з природним середовищем, і воно руйнується. До національного переліку як Луганська область, так і Донецька внесли низку елементів до інвентарю, який потребує термінової охорони. І вони таким чином задекларували ту обставину, що ці елементи є частиною української культури, що ці громади є спільними з українською культурою, і це дуже важливо.
Наразі до національного переліку включено 106 елементів з різних куточків України. Від Хмельниччини там є самчиківський розпис, ба більше, в області ведеться і власний перелік, поки він налічує понад 13 елементів, втім його планують ще розширити.
Ми працюємо над подачею ще 4 елементів. Це толока. Ми будемо ініціаторами першими подати всеукраїнську толоку. Хмельниччина буде основою. І далі до нас будуть доєднуватись інші області, теж будуть подавати свою толоку. Зіньківський хліб ми хотіли би в національний перелік передати, чорна зіньківська ковбаса і зіньківська вишивка.
Також на симпозіумі представили новий обласний проект, який сприятиме популяризації Хмельниччини. До вподоби він стане гурманам та поціновувачам української старовинної кухні.
Проект, який ми розпочали, це створення бренду «Подільська кухня». Велика команда працює над тим, аби зібрати у всіх куточків нашої області старовинні рецепти, узагальнити їх у єдиний реєстр, який ляже в наш архів фондами збереження, і в подальшому будемо через освіту асимілювати ці рецепти в нашу гастрономію, створюючи тим самим таке розуміння, як гастрономічний туризм.
Тому питання охорони, розвитку, популяризації української культурної спадщини вкрай важливе, особливо зараз, коли ворог намагається знищити усе, що притаманне лише українцям.
Навпаки, маємо працювати над тим, щоб зміцнити збереження, зміцнити існування подальше нашої культури, Поширити її на весь світ, щоб весь світ знав, що таке українська культура, закарбувати її у віках.
Ці речі треба максимально актуалізувати і долати за їхньою допомогою комплекс меншовартості, розвивати, охороняти, обговорювати, шукати нові унікальні речі заради того, аби доводити свою іншість, свою унікальність, свою прогресивність і заради того, аби в результаті цієї екзистенційної війни переміг саме український світ.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Шахрайство по телефону. Днями невідомі ошукали двох мешканців Кам'янеччини на півмільйона гривень. Так, 61-річному жителю Кам'янця-Подільського зателефонував незнайомець. Він представився працівником Служби безпеки банку і повідомив, що рахунок чоловіка опинився під загрозою та потребує підвищення ступеня захисту. Псевдобанкір додав, що для цього власнику рахунку слід продиктувати номер, код та цифри на звороті картки, а також смс-код від банку. Нічого не підозрюючи, чоловік повідомив дані співрозмовнику і вже за мить шахрай поцупив з картки потерпілого понад 438 тисяч гривень. Наступною жертвою шахраїв стала 55-річна жителька Чемеровеччини. До жінки зателефонував чоловік, який представився працівником правоохоронного органу. Він повідомив, що її дочка вчинила кримінальне правопорушення. Для того, аби вирішити питання та не притягувати доньку до відповідальності, аферист запропонував заплатити кошти. Схвильована потерпіла одразу кинулась до терміналу самообслуговування та перерахувала на вказаний шахраєм рахунок 64 тисячі гривень. Лише пізніше жінка зателефонувала до доньки та дізналася, що насправді та й не потребувала допомоги. Наразі слідчі з'ясовують всі обставини вищевказаних шахрайств. Погода на 14 листопада. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер буде хмарно. Вночі та вранці невеликий мокрий сніг, вдень без істотних опадів, а на дорогах ожеледиця. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Синоптики оголосили перший рівень небезпечності жовтий. Температура повітря по області вночі становитиме від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, вдень від 1 морозу до 4 тепла. У Хмельницькому прогнозують вночі 0-2 градуси морозу, вдень 0 плюс 2 тепла.
Такими були новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.